Агенція Reuters підкреслює, що російський президент Путін навряд чи погодиться на умови американського колеги Дональда Трампа, навіть після того, як Трамп скоротив термін ультиматуму для Росії та її енергетичних партнерів до десяти днів. І таким чином термін цього ультиматуму вичерпується вже у найближчі дні. Співрозмовники агенції з російського політичного керівництва підкреслюють, що російський президент не хотів би відвертої сварки із своїм американським колегою, але разом із цим воєнні цілі в Україні є для Путіна набагато більш важливими і пріоритетними за жодні стосунки із Дональдом Трампом чи будь-яким іншим світовим лідером. Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації доповів Путіну, що український фронт розвалиться вже за лічені місяці, і таким чином російська армія отримує можливість захопити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які, як відомо, після тимчасової окупації частин цих українських регіонів були офіційно анексовані Москвою і включені до складу Конституції Російської Федерації в якості суб'єктів цієї агресивної держави.